Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
Останнім часом зросла ефективність дій вогневих груп, які полюють за російськими шахедами.
Противник еще пытается продолжить направление для того, чтобы наступление, для того, чтобы отрезать еще на сухопутные маршруты, которые идут на Крым, для того, чтобы отрезать сам Крым.
Про це заявив командувач повітряних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук. За цією цифрою титанічна праця українських воїнів. Особливо я хочу відзначити бойову роботу мобільних вогневих груп. З кожним днем їх влучність зростає. З кожним бойовим донесенням маємо більший відсоток збиття ударних БПЛА засобами цих мобільних вогневих груп. Це дозволяє раціонально використовувати протиповітряне озброєння та боєкомплект відповідно до типу повітряних цілей. Простими словами, повітряні сили не витрачають дефіцитні зенітні керовані ракети на якісь там шахеди, а бережуть їх для російських літаків, вертольотів та крилатих ракет, наголосив командувач повітряних сил.
Збройні сили України завдали удару поблизу Євпаторії і знешкодили російський комплекс ППО «Тріумф» вартістю у понад мільярд доларів. За повідомленнями ЗМІ, для операції використали безпілотники для виведення з ладу російських радарів, а потім крилаті ракети для ураження пускових установок ППО. Західні оглядачі пишуть, що це також надсилає сигнал країнам, які використовують російські системи протиповітряної оборони С-400 для власного захисту. «Якби я був країною, яка купила С-400, я б запанікував», пише колишній американський конгресмен Адам Кінсінгер. Експерт Гудзонського інституту Люк Кофі додає, Туреччина повинна ретельно подумати про свою користь С-400 у сучасній війні. Видання New York Times звертає увагу на те, що атака поблизу Євпаторії відбулася після того, як ЗСУ завдали ударів по двох російських кораблях у Севастополі, що стало одним із наймасовіших нападів України і найсміливіших нападів України на інфраструктуру Росії в окупованому Криму. Експерти аналітичного центру «Атлантична рада» міркують, що позбутися російського флоту в Чорному морі було б великою стратегічною перевагою для України і розв'язало б проблему із експортом зерна. Колишній міністр оборони України Андрій Загороднюк вважає, що тут Київ може покладатися лише на себе.
I don't think that at the moment there is any political appetite in NATO countries to challenge that.
Я не думаю, що наразі в країнах НАТО є політична зацікавленість кинути виклик цьому не лише дипломатичним шляхом, а фактично у військовий спосіб.
Challenge that not just on a diplomatically, I think implies that they will be challenging that, but actually militarily. And until that happens, Russia will understand that they can do whatever they like, essentially, and they will continue.
І поки цього не станеться, Росія розуміє, що вона може робити все, що їй заманеться, і вона буде продовжувати.
So at the moment, among the analytical community in Ukraine, the position is that we simply have to follow on and destroy the ships of Russia one by one.
Наразі в експертному середовищі України дотримуються думки, що ми просто повинні продовжувати знищувати кораблі Росії в Чорному морі один за одним. І, по суті, це єдиний практичний спосіб для нас вирішити цю проблему.
And essentially that would be the only practical way for us to resolve that issue.
А ситуація в Чорноморському регіоні напружена також у небі. Журналістам BBC стало відомо, що торік російський пілот ледь не збив літак Королівських повітряних сил Британії, який здійснював розвідку над Чорним морем. Тоді в Міноборони Британії назвали це потенційно небезпечним інцидентом, однак не надали цьому великого розголосу. Втім, тепер журналісти стверджують, що справжня версія подій відрізнялася від офіційної. Про це поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який зараз приєднується до ефіру з Лондона. Богдане, вітаю тебе. Отже, перше питання, власне, що врешті-решт сталося? Чи це була навмисна провокація Росії, чи непорозуміння? І наскільки взагалі серйозним так був ризик збиття британського літака над Чорним морем?
Важливо також, коли це сталося, і те, чому ми з такою затримкою дізнаємося про деталі, чому відбувається фактичне затягування. Тобто йдеться про інцидент, який відбувся майже рік тому, 29 вересня минулого року, і після того минуло ще приблизно 3, майже 4 тижні, коли британське міністерство оборони визнало цей інцидент, і тодішній міністр Бен Волес сказав, що Лондон фактично приймає, погоджується з поясненням Росії, яка також намагалася применшити значення тієї ситуації і пояснювала це технічною проблемою. Але зараз журналісти отримали додаткову інформацію, яка дає підстави вважати, що це була зовсім не технічна проблема, що це була дуже серйозна ситуація, яка загрожувала життям, імовірно, десяткам британських фахівців, тому що йдеться про британський розвідувальний літак, у якому може бути до 30 людей. Цей літак досить великий, він схожий на пасажирський, він фактично не має зброї, начинений електронікою всередині і призначений для того, щоб стежити за місцевістю, він вловлює електронні сигнали тощо. Літак перебував у міжнародних, фактично над міжнародними водами у Чорному морі, і жодна країна не мала фактично права на нього нападати. Але з того, що стало відомо зараз, ми бачимо, що фактично російські пілоти винищувачів Су-27 намагалися збити британський літак. Його не збили фактично лише тому, що погано спрацювала російська зброя. Те, що ці подробиці з'являються аж зараз, і про те, що цей інцидент, очевидно, був настільки серйозний і загрозливий, додає лише Додаткових таких похмурих штрихів до назагал дуже складної ситуації у Чорному морі, як ти сказав на початку, Остапе.
Богдана, а чому от, власне, так у британському уряді тоді вирішили не розголошувати цю історію? Ну і реакцію, як ти кажеш, на це ми бачимо аж за рік після цього інциденту.
В усіх подібних випадках, пригадаємо, наприклад, випадок з американським дроном, також у тому регіоні, який впав у результаті дій російських пілотів. І, до речі, одному з них, принаймні, за це у Росії дали медаль. Тим часом на Заході кажуть, що йдеться про непотрібні ризики, йдеться про загрозу життю людей, яка абсолютно не потрібна в цій ситуації. Наголошують на професійності і тощо. Але знову ж таки повернімося до становища у Чорному морі. Дії Росії створюють дуже загрозливі ситуації. І, зокрема, цими днями британський прем'єр-міністр Ріші Сунак оприлюднив чергову інформацію про те, що Росія намагалася обстріляти вантажне судно своїми ракетами. Також це було вже певний час тому, але оголошення з'явилося тепер.
Russia's withdrawal from the Black Sea Grain Initiative exposes their willingness to spread that suffering further.
Вихід Росії з Чорноморської зернової ініціативи показує її наміри поширювати страждання надалі.
While Putin stalls, making unmeetable demands, he's destroying Ukraine's ports and grain silos.
Поки Путін затягує, висуваючи нездійсненні вимоги, він руйнує українські порти та зернові склади.
In just 1 month, Russia has destroyed over 270,000 tons of grain, enough to feed a million people for a year.
Лише за місяць Росія знищила понад 270 тисяч тонн зерна. Достатньо, щоб прогодувати мільйон людей впродовж року.
And I can tell the House today that thanks to declassified intelligence, we know the Russian military targeted a civilian cargo ship in the Black Sea with multiple missiles on the 24th of August, demonstrating just how desperate Putin is.
Сьогодні я можу сказати парламенту, що завдяки розсекреченим даним розвідки ми знаємо, що 24 серпня російські військові спрямували кілька ракет на цивільне вантажне судно в Чорному морі, демонструючи, наскільки Путін у розпачі.
On food security.
Богдана, а чи зробили в Британії, ну і зрештою в НАТО якісь висновки після цієї історії? Ми бачимо зараз, що це не поодинокі випадки, коли становить загрозу, так, Росія для країн НАТО в тому числі.
Ну, очевидно, що випадки роблять постійно і на політичному рівні, і на військовому. І, наприклад, ми знаємо зараз, що британські розвідувальні літаки і далі здійснюють польоти в тій частині Чорного моря. Тобто Британія не припинила свою діяльність, спостерігаючи за ситуацією і, зокрема, за рухом суден у тій частині моря, суден, які йдуть до України чи від України. Є аспект, який, очевидно, вказує на обережність. Дуже часто ці літаки, чи, можливо, у більшості випадків супроводжують винищувачі британських військово-повітряних сил. Тобто висновки робляться постійно.
Богдане, дякую тобі. Думаю, продовжимо цю тему з тобою в наших наступних ефірах, зокрема в брифінгу «Голосу Америки». Дякую тобі за цю розмову. Богдан Цюпин був з нами на зв'язку із Лондона.